Зважаючи на те, що у вас за плечима настільки величезний досвід фотосесій, можу пропустити, що ведете ви себе вже як справжня професійна модель на знімальному майданчику. Сам є краще фіхтувати. Тобто, фіхтувати легше ніж позувати фотографу. Ну це нужна вміти, мені здається. Ну я сподіваюся, що мені мене плохо виходить. але кінечно, лучше фіта у вашому житті. Був досвід еротичних фотосесій для журналу XXL для чоловічого глянцю. Як довго зважувалися на це? Я вважаю, що она була замечательная, потому что мы красивые, молодые. Почему бы и не сделать вот. это? Но потом, после этого, у меня был такой осадок, немного не очень хороший. Там есть некоторые сайты, которые не очень хорошо пишут о... обо мне, о нашей команде. То есть, ну, есть такое. И вот они обвинили меня в том, что я скрнила медаль. Ну да, было такое когда-то. И ну, я уже пропускаю это мимо ушей, потому что это не важно. Главное, как я себя чувствую. Вот як батьки зреагували? Ну, очень хорошо все бабушкам, дедушкам нравилось все. Это главное, мне кажется. Парня на тот момент у меня не было. То есть все было нормально. Совсем нещодавно у вас був ювілей. 25 років як святкували, як вітали колеги по збірній, як вітав чоловік. Ой, э, муж мені подарував електронну книжку, яка к сожалению, душе я забила в самоліті. Вот он внимательно в этом плані і подарив мені нову замовлення виконання. Да.